Непросте голосування, тривалий підрахунок голосів, довгоочікуване офіційне оголошення результатів. І ось нарешті Верховна Рада восьмого скликання приступає до роботи. Депутати хором зачитують присягу.
Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
За присягою слідує іще одне довгоочікуване рішення – створення коаліції. Вона об'єднала понад 300 депутатів. Охочих долучитися буде іще чимало, переконані нардепи від Рівненщини.
Ця велика конституційна більшість за 300 голосів, це якраз, напевно, той імпульс Майдану і, напевно, відповіді на ті питання, які люди хотіли би отримати вже дуже багато років.
Та не всі нардепи від Рівненщини у коаліцію увійшли. Так, поза більшістю опинився Олег Осуховський. На диво швидко, без тривалих перемовин та узгоджень, сварок та суперечностей, майже одноголосно народні депутати нового скликання голосують і за кандидатури спікера та прем'єр-міністра.
Партія, яка набрала найбільше процентів голосів, відповідно, мала першочергове право висувати прем'єр-міністра на посаду. Так? Відповідно, це є Арсеній Яценюк, і, я думаю, ні для кого не було це сюрпризом. Що стосується спікера парламенту, те саме, людина, яка була віце-прем'єром, людина, яка мала найбільший рейтинг серед усіх міських голів обласних центрів, зайняла цю високу посаду. Я думаю, так само це достойно, і те голосування, яке пройшло в парламенті, це саме і підтвердило, тому що давно вже спікери не обирали більше, ніж 350 голосів, так само і прем'єр-міністра.
Попереду у депутатів ще чимало роботи. Спершу їм слід обрати склад Кабміну та пройти розподіл комітетами. Якщо бувалі нардепи сподіваються продовжити роботу у комітетах, в яких відзначилися минулого скликання, новачки чекають рішень фракцій, хоч і мають свої побажання.
Більш конкретно зможу сказати вже в понеділок ввечері після зібрання фракції. Але розглядаю варіанти там, Комітет національної безпеки і оборони і також Комітет інформаційної політики.
Ну, розподіл комітетів буде здійснюватись наступного тижня. Я подав заявку в три комітети. Зокрема, найбільш профільний для мене комітет, в якому я, надіюсь, буду працювати, це комітет місцевого самоврядування. У мене відповідний досвід. Саме цей комітет буде відповідати за реформи в країні по місцевому самоврядуванню. Це адміністративна реформа, це децентралізація, це надзвичайно важливі речі.
Чи справдяться перші сподівання рівненських нардепів, стане зрозуміло вже у вівторок, 2 грудня. Саме тоді Верховна Рада збереться на своє наступне засідання. Ірина Нечипорук, новини Рівного.